Дівчатка, привіт! Я дома, натхненна, хоч вже й дуже пізно, але зроблю розпаковку. Я ще нічого не відкривала, окрім цієї іграшки. Цю іграшку я купила у Яскравої. Їх було дві, дві я забрала. Це Санта Байкер. Одну подарила кумові, так як у кума сьогодні день народження. Кума, якщо ти дивишся, я тебе вітаю ще раз. Хоч ми тільки від тебе і приїхали. І другу іграшку я купила ось таку ручний розпис. Це теж у Яскравої ось такий коник. Бо буде рік вогняного коня. Так, по, ой, пошуршу, <clears throat> тому що все буду відкривати заново. Так, була у Наталі Лужанської, Сузір'я Єдинорога. Купила новинку, одну із новинок. В цьому році їх чотири, але я коли побачила цього коника на підставці, ще фраза Наталі «він останній», я не думала, я забрала. Е, розпаковую, як же ж незручно одною рукою. Ось така йде відкриточка. Клас. Я їх так люблю, я їх збираю, до речі, хто не знав. Так, ну, в принципі, стандарт. Ниточки, бісер для підвістки шнурочок, монони, не мононитка, а скоріше титанова, акрилова заготовка, це підставка, це з підставкою, це не для підвісу, і схема. От, я закохалась просто в іграшки від двох виробників, але купила, на жаль, сьогодні одного з них, другого буду замовляти. Це ой, Зайчина комора. Зайчина комора. Я там таку крокодилиху побачила, дівчата, і хотіла вже психанути, вертатися. Так, потім закрию, не хочу закриватися однією рукою. Хотіла вже вертатися до них, плюнути на все, залізти в кредит, але ну, в кредитну лінію, забрати ту крокодилиху, але вже кум під'їхав, сказав, ти вже нікуди не підеш. Так, е, далі поїхали. Тут в мережці, е, я ще завітала до мережки. Так, я буду доставати. Мережка подарувала ось таку е, дуже гарний е, сюжетик, гори. Дуже приємно було. Я його обов'язково вишию, напевно, зроблю з нього пінкіп. У мене, до речі, ще жодного пінкіпа немає. А, я ганялась же ж за тримачем. Так, я достаю все. Так, від Сузір'я Єдинорога. А, я ще придбала ось такий тримач для голок. Я його коли побачила, зрозуміла, що це моє. Прям взагалі, ну, ціну бачите. Добротний такий магнитик. Я прям, ух. Так, це візитівка. І від Наталі я отримала подарунок, я не знаю, який. Давайте розпакуємо. Я, чесно, не розпаковувала, тому що Я поїхала зразу до другого кума на день народження. Тобто до одного кума, а другий мене по дорозі забрав машину і сказав: не рипайся, кума, я тебе заберу. Так, що тут? Мені цікаво дуже. Смаколик? Смаколик. О, клас! Блін! Я й рада! Наталія, якщо ви мене дивитесь, дуже-дуже дякую вам за такий подаруночок. Так, для ниточки. Клас. Я вже скоро буду, дівчата, їх колекціонувати. Мені дуже подобаються вони. І смаколик. Дякую. Завтра вранці поп'ю каву. А це я обов'язково вишию. Я вже хочу вишивати. Я так надихнулась, дівчата. Я... А, так. Це я теж у Наталі придбала. Хто пам'ятає, я вишивала пір'їнку свою, і кума моя побачила. Я знаю, що кума мене не дивитись, не дивиться. Вона не по цим справам, тому можу собі дозволити розповісти, що я буду вишивати ще одну пір'їнку на день народження їй. Ось. Так, це я була Game of Stitch Олеся. Дякую вам. Придбала у неї ось таку рахівну голку. Я прям мріяла про голочку. Можна я трошки виверну? О! Повітрулям нам понадавала пряники. Дякую. Вранці з кавою поп'ю. Бачите, як вишивка, клас. І з, діт- з дітками поділюся. Так, ем, далі голки я купила у мережки. Дивіться, якого я купила кота. Це у Олесі Крюк. Крук, вибачте, Олеся. Game of Stitch. Я коли цього кота побачила, я говорю, хочу. А коли кума побачила, вона говорить, і я хочу. Я говорю, я тобі подарую. Але вона не вишиває, вона е, такі іграшки, е, такі магніти вона собі на пальто вішає. Їй зручно. Е, так, у мережки я купила ось такого фоксика, Smart Fox. Е, Оксанка, дякую тобі. Е, якраз ти, ти про нього сказала, і всіх забрали сюди. Е, при тому, що я прийшла на стенд, і давай там ахать, охать, і який він там нахвалений. І ви знаєте, там злетілись дівчата, і давай теж їх купляти. Коли почули, що е, оця нижня частина, вона влазить в голку бісерну, вони прям давай там брати, брати, незалежно скільки вона коштує. Кошти я не, не, не буду скривати, двісті сорок гривень, це дуже оптимально. Далі, Game of Stitch я придбала ось такий, ну, він колір не передає, зеленого кольору, такого досить яскраво зеленого кольору ем, гарбузик. Я інший гарбузик побачила, але коли побачила це, я сказала, я його хочу. От просто, я ще не знаю, куди я його буду вішати, але хочу. От, і Ой, ще від Повітрулі промокод на знижку. Ха-ха-ха. Ой, вибачте. Ем, так, ну, в принципі, це всі покупки. А, і я купила ще одну схему онлайн. Мені мають її вислати, гроші вже заплачені, і, і все. Нібито все. З рюкзака я все достала. Коротше, дівчата, на три штуки я сьогодні трошки скупилася, тому що кульки не дешеві. Ось от тільки шістсот сорок гривень потягнуло. Це все і... Але я задоволена, дівчата! Я задоволена. Це просто вау! Це натхнення, це... Люсік, дякую тобі. А які іграшки у Наталі Шаменко, дівчатка, це ще один тепер мій улюблений. Тепер, вибачаюсь, у мене тепер три улюблених виробника по іграшкам. Хочу всі. Це та, що вищала, це я про себе говорю. Пам'ятаєте, як я вищала, що я не люблю вишивати іграшки? Ні, я тепер люблю вишивати іграшки. А, о, що я хотіла вам показати. А, коли я в комод прийшла, я побачила е, ось такий, те, що я зараз налаштовується, о, ось такий підвіс різдвяний. Вибачте, трошки ручки трясуться, бо, ну, довго за кермом була. Не можу ще так спіймати. О! Ось такий підвіс. І я його хочу. Він півтори тисячі коштує, але мені все одно, я його хочу. І я хочу цю ялинку. Я її буду купувати, дівчата. тисячу сімдесят гривень. Це недорого, але це, це хто полюбляє семплери. Я семплерів не вишивала ніколи. Я їх, чесно кажучи, з одного боку не розумію, але мені сподобалась ідея, мені сподобалась концепція, і я його хочу. Так, ну що, тепер я погнала вкладати дітей спати. І вишивати, дівчата, бо натхнення і настрій прям, ну, прям сильно-сильно, я вам скажу. Прям сильно-сильно. Дякую всім, хто мене бачив, хто мене впізнав. Я вас всіх обожнюю. Дякую за величезну підтримку. Я буду знімати відео далі. Дякую вам.